Всім привіт! Наступний наш проект Ford Fusion Америка, 2014 рік, 130 тисяч пробігу, двохлітровий гібрид, 140 кінських сил, дуже економний, 6 літрів по місту, на гарній комплектації. Він виглядав, покажу вам фотографію, або тут, або взагалі будуть фотографії, які він був. Купили ми його за 1750 доларів в Америці. Комплектація SE, крила, фари, капот, маємо бампер, все було замінено з оригінального Mondeo, вони стоять тут чотенько. Покрашене, бачите, як дуже гарно, зроблений чудово. Покажу вам комплектацію. Маємо ось такий бежовий салон, шкіряний, маємо люк. Є в нас мультимедіа, гарний задній ряд, ззаді у нас розеточка 220. Ось такого плану Ford Fusion. Ціни на такі Форди ми можемо робити десь приблизно 30% від ринкової вартості в Європі. Так що рекомендуємо Melius Group. Всім гарного дня. Дякую.